Доброго дня! Шановні депутати, дякую, що ви сьогодні вибрали можливість бути присутніми на нашій позачерговій сесії. Всі аргументи щодо відкриття сесії зараз скажу після офіційного відкриття нашої вісімнадцятої сесії. Отож, вісімнадцяту позачергову сесію восьмого демократичного скликання оголошую відкритою. Тож, шановні депутати, чи розданий вам порядок денний, у вас на столі є розданий, так? До порядку денного пропонується два питання до розгляду. Чи є у вас якісь зауваження чи питання до порядку денного? Якщо немає, я кладу за основу порядок денний з двох питань. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Шановні депутати, сьогодні до нас так само Василь Іванович Досінчук звернувся з ініціативою щодо винесення третього питання щодо допомоги поліцейському громаді. Тобто він виконує свої посадові обов'язки, і ми приймаємо по програмі п'ятдесят тисяч підтримки на виділення на пальне правоохоронним органам. Василь Іванович у зв'язку з тим, що дане питання виникло зранку, це питання дуже болюче, аргументація щодо його винесення Василь Іванович може сформулювати, але ми внесемо у порядок денний, а потім на ваш розгляд. Третє питання щодо е, сприяння допомоги правоохоронцям у виділенні е, пального в субвенції п'ятдесят тисяч гривень, я вже так ціле, ціле рішення розказую. А як сформульовано буде, Василь Іванович зараз скаже.
Це з голосу, ну, то було таке прохання. Тому в мене прохання таке про внесення в порядок денний відповідного питання щодо допомоги правоохоронним е, органам. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Шановні депутати, за, тоді чи будуть у вас питання, зауваження до порядку денного? Якщо не буде, то я за основу і в цілому з відповідним доповненням одного питання кладу на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Шановні депутати, отож до розгляду питання по порядку денному запрошую начальника фінансового відділу Досінчука Василя Івановича. Будь ласка, Василь Іванович.
Доброго дня всім присутнім. Перше питання про розподіл частини коштів вільного залишку бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади, який склався на перше січня двадцять третього року. Я розкажу коротенько своїми словами. За рахунок коштів освітньої субвенції був здійснений розподіл коштів на нову українську школу. Розпорядженням обласної державної адміністрації від нас потрібне співфінансування в розмірі сім тисяч двісті гривень. Ці кошти беруться з вільного залишку, тому що передається в державний бюджет, і після передачі даних коштів обласна, департамент освіти обласної державної адміністрації закупить для наших шкіл обладнання на суму сто сорок тисяч, яке буде потім в кінцевому результаті роздано по школах громади. Коротко все.
Зрозуміло, так? Тоді я кладу на голосування дане питання. В нас прийнято поіменним голосуванням, але якщо нема заперечень, якщо воно, я кладу, якщо будуть зараз інші думки, я кладу на голосування в такому загальному режимі. Лічильна комісія є у вигляді нашого, ну, постійної. Тоді я кладу на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Шановні депутати, кладемо до розгляду друге питання. Василь Іванович, той, доповідач той же.
Наступне питання – це про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади. Обласним бюджетом, рішенням сесії від двадцять сьомого десятого двадцять третього, а також від двадцять другого нуль восьмого двадцять третього року, за рахунок коштів, коштів на природоохоронного фонду нам спрямовано два мільйона чотириста тридцять три тисячі чотириста дев'ятнадцять гривень на нове будівництво берегозакріплювальних споруд річки Сухий в районі вулиця Гірська, села Рунгури. Дані кошти пропонується прийняти в дохідну частину, а також спрямувати її в видаткову частину в спеціальний фонд за кодом класифікації Місцевого бюджету нуль одинадцять вісімдесят три одинадцять, охорона та раціональне використання природних ресурсів і на видатки по роботах по берегоукріплюванню, на видатки по будівництву берегоукріплювальних споруд у річці Сухі, річки Сухий.
Це ясно. Це рішення сесії. Якщо не буде заперечення, кладу на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу було. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. І третє питання, яке було внесено до порядку денного, Василь Іванович, будь ласка.
Третє питання було звернення поліцейського громади сьогодні, щоб виділити п'ятдесят тисяч на, з коштів вільного залишку, також це буде, якщо проголосується, на закупівлю пального для поліцейського громади. Тут є певні ризики, тому що не знати, як є новий е, закон про внесення змін до бюджетного кодексу, там чітко прописано, на що можна буде спрямовувати вільні залишки в наступному році. Для того, щоб дати ці кошти в обласний, бо ми передаємо це трансфертом, для того, щоб дати це можна тільки з вільних залишків, згідно положень вільного кодексу, ці кошти спрямовуються, але є обмеження у використанні коштів вільного залишку на двадцять четвертий рік, тобто кошти спрямовуються тільки на захищені статті, я так кажу по-простому, це мається на увазі оплата праці, енергоносії, е, е, продукти харчування і е, медикаменти, а також на захист, на видатки по захисту громади. Це, ну, мається на увазі армію. І чи буде оце враховано до того, що армія чи ні, я не знаю, тому що, ну, як будуть трактувати бюджетний кодекс, і пропонується е, сьогодні рішенням сесії виділити кошти з залишку, з вільного залишку коштів, на, які у нас є на даний час, п'ятдесят тисяч на, на дані видатки, які оголошую, оголошую я і оголосив попередньо Ігор Васильович за зверненням поліцейського громади.
То якщо не буде заперечень, складу на голосування. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Е, тому, е, шановні депутати, я е, всім щиро дякую. Е, е, будь ласка.
Так, можна? Я хотів би звернутися до депутатів і до вас, Ігор Васильович, до всіх, з таким проханням. Ми, земельна комісія, виїздимо всюди, купа скарг є, і ми там, вибачте, так як сидимо як барани, ми ніяких мір прийняти не можемо. Згідно закону, земельного кодексу, там є навіть з цією зміною, що зараз було від двадцять другого року, як би ми ввели, у вас зараз є три землевпорядники, буде чотири. Замість того четвертого землевпорядника, інспектора по контролю за раціональним використанням землі.
Може бути ще такий варіант, я договорю. Можна такого інспектора договоритися, що може бути такий інспектор на дві територіальні громади, на Вербіж і Нижній по півставки. Зрозумійте, ці інспектора полегшать роботу всім, і вам, апарату, і земельній комісії. Бо ми де не йдемо, порушень страшних є. Всі, а ми що, прийдемо, наговоримося, пуста бесіда скінчилася, а то ніхто ніякі рішення не приймає. А цей інспектор, ми маємо право згідно закону ввести в штатну одиницю, там лише то, що є, що він погоджується з обласним. Ну, ця посада погоджується. Я би вважав, що це би доцільно нам зробити. Повірте мені, нас би було менше тих скаргів, то всього, а у нас порушень страшних є. Кожен кричить, дай землю, ніхто не обробляє. Ну, купа, я не кажу, що ніхто, купа не обробляє ні за цільовим використанням. Ну, не буду я всього перераховувати. Я, я, я маю на увазі, що я це сьогодні сказав. Якщо ми будемо розглядати бюджет, як ви дивитеся на те, щоб у бюджеті вже ж довести штатну одиницю, цю скасувати, а ту, як там ви вже розробите.
Шановні депутати, я якраз мав на увазі, дивіться, який порядок зробити роботи.
Прошу.
Серед нас є депутати, які поспішають, мають справи. Але я хотів би завершити сесію, це раз. Друге, оголосити про ці різні питання. Є бюджетний період, є наступна сесія, є ті питання, про які ви проговорили. І дуже би вас хотів вам оголосити ті ряд проблемних питань і хоча б проговорити в тому числі про бюджет на п'ятнадцятий рік, про проекти рішення, які будуть розглядатись на черговій сесії п'ятнадцятого числа, щоб ми її провели по наших е, даних, можуть е, різні люди бути присутніми, бо це є бюджетна сесія, для того, щоб ми не виникало між нами, ну, щоб ми знали, про що ми голосуємо і докладно про це проговорили. В частині земельних питань, в частині того, що ви сказали, але давайте завершимо цю сесію, бо я точно знаю, що серед наших депутатів є люди, які десь, ну, невідкладно мають відбути для толерантності.
Добре.
І зараз продовжимо роботу. Шановні депутати, дозвольте мені закрити вісімнадцяту позачергову сесію восьмого демократичного скликання.
Ну, сесія.
Дякую.